Друзі, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода. Я Олександр і наше маленьке домашнє господарство, яке завжди радо зустрічає всіх вас на нашому YouTube каналі. Субота, ранок, по графіку черговий робочий день. Ми вже повністю занурені якраз от в цю от роботу. Тому, друзі, будь ласка, залишайтесь разом з нами. Буду дуже-дуже вдячний всім вам, хто натисне нам вподобайку, підтримає нас коментарем. Все це надає нам безмежну силу і мотивацію рухатися тільки і тільки вперед. Ранок, поки ми ще з світлом, займаємось якраз от виготовленням зернової групи, точніше подрібненням оцієї от зернової групи. Кукурузка у нас почала потихеньку розходитися, якраз от те, про що я говорив. Кукуруза — невід'ємна частина більшості комбікормів, які ми готуємо для наших свинок. Також почали використовувати макуху, яку ми буквально нещодавно привезли. Отакий от вона має вигляд, вона вже майже подрібнена до того стану, що її можна додатково не переганяти через зернодробілку, але тим не менше, коли якраз от готую комбікорм для свиноматок, якраз от соняшникова і соєва макуха у мене входить в раціон цього от комбікорму, додатково перепускаю це от добро, дуже потрібне і дуже корисне для наших свинок, через зернодробілку. Ранок, поки ми ще з світлом, займаємось якраз от виготовленням зернової групи, точніше подрібненням оцієї от зернової групи. Кукурузка у нас почала потихеньку розходитися, якраз от те, про що я говорив. Кукуруза — невід'ємна частина більшості комбікормів, які ми готуємо для наших свинок. Також почали використовувати макуху, яку ми буквально нещодавно привезли. Отакий от вона має вигляд, вона вже майже подрібнена до того стану, що її можна додатково не переганяти через зернодробілку, але тим не менше, коли якраз от готую комбікорм для свиноматок, якраз от соняшникова і соєва макуха у мене входить в раціон цього от комбікорму, додатково перепускаю це от добро, дуже потрібне і дуже корисне для наших свинок, через зернодробілку. Друзі, ще одне питання, на якому ми не можемо не зупинитися. Якраз от наша рубрика, яку ми разом з вами дуже давно започаткували. Якраз от сьогодні субота. Ну і в принципі поки що нічого не заважає нам з успіхом оцю от рубрику продовжувати. Значить, про що ведеться у нас мова для тих, хто вперше завітав до нас на YouTube канал. Щосуботи і неділі обговорюємо разом з вами найбільш актуальніші питання в галузі свинарства, що стосуються відгодівлі і ціни на м'ясну продукцію свиного походження, ну і відповідно ціни на маленьких поросяток, живець, які в послідуючому ставляться на відгодівлю. До маленьких поросяток ми повернемося завтра. Ну а сьогодні, друзі, в чергове, якраз от я зі свого боку і зі своєї сторони розповім вам у найменших подробицях все те, що відбувається у нашій Сумській області із цінами на відгодівельних поросяток, із цінами на сало, м'ясо також відповідно. В свою чергу від вас хочу попросити, щоб уже ви, мої дорогі глядачі, підписники, написали і описали всю ту ситуацію, яка відбувається у тих регіонах, в яких проживаєте ви. Якщо ви володієте інформацією, будь ласка, пишіть район, регіон, в якому саме знаходитесь ви, ціну на живу вагу, ну і відповідно ціну на продукцію м'ясного походження в роздріб. Буде дуже-дуже цікаво як нам в першу чергу, так і ряду наших глядачів, які дуже пристально слідкують за оцією рубрикою, якраз от, яка і дозволяє нам контролювати в якійсь мірі, аналізувати все те, що відбувається на ринку нашому улюбленому, на ринку наших свинок. Байрактарчик наш нямає. У патрончика нашого ситуація майже аналогічна. Після наших хлопців корита і мити не потрібно. Вимивають ідеально. Але душа в таких от випадках не може не радувати. Отже, 11 листопада 2023 рік, субота, Конотопський район, Сумська область і ціна на живу вагу на сьогоднішній день. Друзі, буквально недільку назад, от якраз от по тій от старій добрій традиції, обговорювали разом з вами ситуацію на ринку куплі продажі відгодівельних поросяток. І тоді я заакцентував свою увагу на те, що ціна не просідає, тому що деякі із моїх колег почали бити паніку стосовно того, що ціна знижується, критично знижується. Ціна на відгодівлю, ну, за тих от 90 гривень найвищих, які були, в принципі, за весь час в галузі свинарства, різко знижується. Ну, я якраз тоді акцентував свою увагу, що у нас усе без змін. Якраз от неділька пройшла і зміни у нашому районі, регіоні, чи то прийшли до нас, чи то якби дожили ми до них, не знаю, як хочете, так і інтерпретуйте, але тим не менше. На сьогоднішній день 90 гривень за кілограм живої ваги у нас в нашому регіоні вже ніхто не дає. Чому я з впевненістю про це говорю? Тому що моя двоюродна сестра якраз от і займається купівлею і реалізацією відгодівельних поросяток. Ну і перед тим, як озвучувати ситуацію, ціну на ринку, я дзвоню їй, ми спілкуємося. Ну і якраз от від другої особи, від мене, можна так сказати, я доношу до вас ту інформацію, якою володіє перша особа, та яка безпосередньо займається реалізацією і купівлею продукції, точніше купівлею і вже потім реалізацією оцієї от продукції. Так от, на сьогоднішній день 83-85 гривень Ціна на живу вагу. Що стосується, дуже часто хлопці запитують з приводу того, коли беруть поросят живою вагою або ж різаною, чи скидають 3%. Друзі, беруть живою вагою, скидають 3%, ріжуть поросят у дворі, також скидають 3%. В принципі, глобально ситуація ніколи не змінювалася. От в наших районах, регіонах так ситуація відбувається. Напишіть також у ваших регіонах і районах, що відбувається за цими 3%, коли ви віддаєте перекупам якраз от ваших поросяток, чи знімають вони оці от 3%, чи не знімають. Також буде дуже-дуже цікаво почитати. Що стосується також ціни на напівтуші, також уже ціни в оті от 135 гривень немає. 127-130 гривень за кілограм – це от ціни на напівтуші. Переходимо до ціни на продукцію в роздріб. До речі, якраз от зупинюсь на декілька секундочок. Перший нюанс: продукція якраз от і ціна на сало, на м'ясо трішечки знизилась, але все одно різниця, яку я буду називати, якраз от оця от різниця у ціні формується безпосередньо, відштовхуючись від того, де відбувається продажа оцієї от продукції. Якщо це стихійні ринки, продажі продукції із багажників автомобілів, тобто це не спеціалізовані базари, магазини, супермаркети, то в першому варіанті ціна буде трішечки дешевша, і в іншому варіанті ціна буде трішечки дорожча, ну, відповідно через те, що кінцева ланка, оця от, яка от проводить реалізацію, несе відповідно бідні більші затрати, через те от ціна і якби коливається на оці 30-40 гривень. Але, тим не менше, друзі, ціна на шию на сьогоднішній день у нашому районі від 200 гривень до 250 гривень, на задок від 180 гривень до 210 гривень, на лопатку від 170 гривень до 190 гривень, на корейку від 180 гривень до 195-200 гривень, на балик від 180 до 200 гривень.
Ціна, ціна, гривень, ціна, гривень,
Ну і відповідно сало коштує у нас на сьогоднішній день від 80 до 180 гривень.
гривень,
Сало також трішечки, але знизилось в ціні.
Якщо
Якщо мова ведеться про нутрянку, так називаємо, тобто внутрішні всі органи, ноги, голову, то на сьогоднішній день від 50 до 60 гривень така от ціна на оцю от продукцію. Ще от якраз от актуальне питання, знову ж таки для людей, які займаються свинарством, реалізація хряка.
ще
Якраз от у попередніх відеоматеріалах хлопці запитували стосовно цього, по якій ціні беруть некастрованих хряків. Друзі, що я вам хочу сказати? Це максимально проблемно ліквідний товар. Майже нереально у нашому районі знайти когось, хто би купив оцього от некастрованого Хряка. Я сам особисто із цим зіштовхувався. Ну, до війни давали буквально там 10-12 гривень за оцього от некастрованого хряка, і то обіцяли приїхати там через неділю, через дві, через три. Так ніхто і не приїжджав, так що це дуже-дуже проблемна справа. Хряка отакого, от, який уже відпрацював, каструємо, чекаємо 3 місяці, і тільки після того, в принципі, проблемно, але набагато легше його продати. Відповідно, від ціни, знову ж таки, відштовхуємося від виду хряка, від його стану. Ну, але в цілому десь відсотків на 40 отаких от свиней беруть дешевше від ринкової ціни від годівельного поросяти. Ну, а якщо там конкретно говорити, то отакого от роду хряків ми здавали людям, які займаються переробкою ковбаси. Ну так, виходить трішечки, але вигідніше, тому що, ну, за безцінь віддавати порося не дуже то і хочеться. Тим паче, коли ми проводимо кастрацію, тримаємо там 3-3,5 місяці хряка, якраз от жодного натяку на те, що там він якось дурно може пахнути, абсолютно немає. Єдине, що, ну, дійсно, сама якість м'яса, ну, відповідно, вона бажає бути кращою, тому що хряк є хряк, нікуди від цього не дінеся. Що стосується ціни на свиноматок, то на сьогоднішній день 50-55 гривень, знову ж таки, відповідно, і якби ціну диктує покупець, той, який приїжджає, дивлячись на вашу, нашу свиню. Але, друзі, будь ласка, ще раз звертаюсь до вас, пишіть ціну на відгодівельних поросят, ціну на свиноматок. Ну, якраз от мені також буде дуже-дуже цікаво, чи то тільки в нашому регіоні доволі важко реалізувати некастрованого хряка, чи в принципі така ж ситуація відбувається якраз от на цьому от ринку і в решті районів, регіонів і областях. Друзі, ми біжимо далі. Зараз з'їжджу по маленьких поросяток, які мають в ідеалі у нас утворитися із того, по що я їду. Ну і будемо далі рухатися по робочих процесах. Так що, товариство, всім безмежно вдячний, що ви були з нами до самого кінця. Сподіваюсь від вас на вподобайку. Підписуйтесь на канал, всі ті, хто цього не зробив. І обов'язково побачимося в наступному відео. Бережіть себе, рідних, близьких. До нових зустрічей.